Вітаю всіх на каналі CryptoDzen, і сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про новий лаунчпад на біржі Bybit, який називається PlayBux. Ми дізнаємося, як на цьому заробити з мінімальними вкладеннями, але перш ніж я розпочну, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Ну а ми починаємо. Отож, сьогодні я розкажу вам про лаунчпад на біржі Bybit, але якщо у вас ще немає аккаунта, то пропоную перейти за посиланням внизу, за моїм партнерським посиланням і отримати максимальні знижки і бонуси за реєстрацію. І переходимо до лаунчпаду. І для того, щоб потрапити на сторінку лаунчпада, ми можемо перейти ось тут за посиланням PlayBux Token уже на лаунчпаді, або можемо ось тут просто в пошуку написати Launchpad, або ось так перейти за історію. Якщо ж там немає, просто пишемо слово Launchpad. І перше ж ми перейдемо до самого лаунчпаду, давайте дізнаємося взагалі, що ж таке лаунчпад. Це можливість отримати доступ до токенів ще до того моменту, як вони вийшли на біржу. За дуже прості дії нам всього-навсього потрібно або тримати токени Mantle, або USDT. І спочатку пропоную подивитися трішки на історію лаунчпадів і подивитися, скільки відсотків вони давали прибутку. Отже, максимальний прибуток був 2213% і далі він зменшується. Але по власному досвіду можу сказати, що менше ніж 4-5 іксів лаунчпади ще не давали на Bybit, тому тепер ми можемо ближче переходити до самого лаунчпаду. На даний момент на біржі Bybit у нас лаунчпад проекту PlayBux. І для того, щоб взяти участь, у нас є два варіанти. Ми можемо тримати на біржі Bybit токени Mantle, але одразу скажу, що вам потрібно мати досить величезну кількість токенів Mantle для того, щоб у вас була досить велика алокація, тому що зазвичай алокація не дуже велика. І тримаючи токени Mantle, ви гарантовано отримаєте алокацію у відповідній кількості до кількості ваших токенів Mantle. Але також є інший варіант, ви можете просто тримати USDT у себе на гаманці від 100 USDT, і тоді ви будете брати участь у розіграші. Також ви можете збільшити кількість ваших квитків і, звісно, збільшити ваші шанси на виграш. Давайте перейдемо в сам проект і подивимося. Отже, ми бачимо, що по підписці на Mantle у нас виділено 2 мільйони токенів PlayBux і так само виділено у лотереї на USDT. Вартість токена 0,075 USDT. І максимальна алокація на підписника при підписці в токенах Mantle ви можете отримати 4000 PlayBux, і у випадку виграшу в лотереї ви можете отримати максимум 200 токенів PlayBux. Ось тут внизу ми можемо побачити всі етапи лаунчпада. Отже, перший етап – це період знімків екрана.
Кожного дня робитимуться знімки вашого гаманця, які називаються snapshot, і вже далі вам потрібно буде завжди підтримувати. У випадку, якщо ви тримаєте і берете участь за USDT, вам потрібно підтримувати середньодобовий баланс мінімум 100 USDT. Тому бажано не пропускати жодного дня, і з моменту початку підписки у вас вже повинно бути на гаманці мінімум 100 USDT. І коли прийде час підписки або лотереї, ми спускаємося сюди, і в нас є два варіанти. Якщо ви тримаєте токени Mantle, вони будуть тут у вас відображатися. Ви маєте зафіксувати, якщо ви берете участь у токенах Mantle, ви маєте зафіксувати їх. Або ж, якщо ви берете участь у USDT, ви також маєте зафіксувати участь саме в токенах USDT. Також, беручи участь в токенах USDT, у вас є можливість збільшити ваші шанси, отримавши також додаткові білети. Максимум ви можете отримати 4 білета, але це при умові, що ви отримаєте статус VIP. Давайте подивимося, як же можна отримати статус VIP. І скажу одразу, що статус VIP досить таки він недешевий, тому що перший VIP 1 ви маєте мати торговий об'єм більше 10 мільйонів USDT, торговий обсяг за 30 днів. Тому ось так. Звісно, якщо ви активно торгуєте, то для вас це не проблема, але якщо ви не торгуєте, то переходимо до інших можливостей, інших опцій. Отже, є інший варіант отримати два білети, і для цього нам всього-навсього потрібно зробити торговий обсяг 5000 USDT або ж мати активи на балансі вартістю більше, ніж 1000 USDT. Це, звісно, набагато простіше. Ну і, звісно, також ми можемо отримати три білети. І тут нам вже потрібно зробити торговий обсяг 25 тисяч USDT і більше, або ж мати активи вартістю більше 10 тисяч USDT. Тому, якщо ви хочете підвищити ваші шанси, ви можете мати якусь там певну суму, наприклад, 100-500 тисяч USDT, і робити торговий об'єм для того, щоб збільшити кількість ваших квитків. І дуже важливий момент, саме ось цей торговий об'єм потрібно робити саме в момент підписки, коли вже проходить період підписки на лаунчпаді. І наступний етап – це період розподілу, це момент, коли ви дізнаєтесь, чи ви виграли, чи ви не виграли, чи ви просто гарантовано отримаєте алокацію за токени Mantle. І тоді відбувається конвертація. Якщо ви підписувались в токенах Mantle, з вас знімається певна кількість токенів Mantle і обмінюється на токени лаунчпада. Або ж, якщо ви брали участь у USDT, з вас знімається певна кількість USDT і, відповідно, дають вам за цю суму токени самого лаунчпаду. А далі ви можете будь-що робити з вашими токенами, ви можете їх або тримати, якщо ви вірите в проект, або, звісно ж, продати і зафіксувати ваш прибуток. Ну що ж, ніби ось так коротко розповів про лаунчпад на біржі Bybit, ніби все, але якщо у вас все ж таки залишились запитання, ви завжди їх можете написати у коментарях. Ну а якщо це відео було для вас корисним і ви хочете підтримувати якісний україномовний контент про крипту, підписуйтесь на мій YouTube канал і, звісно, на мій Telegram канал. Ще раз нагадаю, всі посилання в описі під відео. Всім дякую і до зустрічі на каналі CryptoDzen.